Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали шосту частину місяця грудня. Сьогодні нас чекає сьома частина цього місяця. Ну що, поїхали? Ну, виявляється, що мій примірник першого видання «Вежі друїдів» не вартий навіть дірки від бублика. Вчора по обіді я приніс його до крамниці коміксів, сподіваючись отримати грошей, але хлоп, який там працює, сказав, що автограф підробка. Я заперечив, мовляв, що він не знає, про що говорить, тому що мамі мою книжку підписав сам автор, але хлопець із коміксами показав каталог із підписом Кенні Кетацо, і він мав зовсім інакший вигляд. Я був реально спантеличений, але дорогою додому усвідомив, що напевно сталося. Мамі, либонь, набридло чекати в черзі на коміксовому конверті, і вона просто підписала книжку сама. Власне, я мав би здогадатись про це за написом. Це вже не вперше мама таке отинає, тому що вона геть не здатна стояти в черзі. Коли я був маленьким, мені подобалось фоткатись з персонажами у тематичних парках, але щоразу, коли чекати доводилось більше 5 хвилин, мама просто йшла наперед черги і фоткала персонажа та дитину, яка з ним позувала. Ось чому в наших фотоальбомах з відпусток повно світлин випадкових людей. Повернувшись додому, я пішов просто до маминої кімнати з книжкою і все зрозумів із її виразу обличчя, тож тепер я знаю, чому вона не хотіла, щоб я її продавав. Просто сподіваюсь, що коли мама не отримає від мене подарунка на Різдво, то в цьому мусить звинувачувати лише себе. П'ятниця. Хоч я й досі був доволі сердитий на маму, бо вона підробила той підпис, вона мені сьогодні врятувала. У школі Роулі носив із собою якийсь подарунок, і я спитав, для чого він. Роулі сказав, що це його подарунок для таємного Санти. Я геть забув про цю петрушку з таємним Сантою. Всі у школі мають купити подарунок для людини, яку їм призначають, а далі анонімно його подарувати. Я мав дістати подарунок для Діна Делароси, якого я знаю дуже давно. Ще у третьому класі мене запросили до Діна на день народження, та мама переплутала дату, і я прийшов до нього додому на тиждень раніше. Дінова мама сказала, що нам вже святкування буде наступного тижня, тож ми пішли додому. Але подарунок, який мама купила для Діна, був реально крутий, і я зрештою почав гратися ним сам. Поки настав справжній день народження Діна, я вже відламав тому роботові руку та загубив рушницю, яка йшла з ним у комплекті, тож я пропустив святкування.
Відтоді я завжди почуваюся винним через це, і сьогодні мені не хотілося вдруге ламати Діна з подарунком, тож, діставшись з школи, я попросив секретарку в адміністрації телефонувати мамі, щоб дізнатися, чи не може вона взяти щось для мене, і вона впоралась саме вчасно. Вчителька почала роздавати подарунки від таємних сантів, мені дісталась баночка ведмежуйок. Нарешті під деревом залишився тільки один подарунок, і саме він був призначений Дінові. Та от біда, мама не зрозуміла, що подарунок має бути анонімним, тож було геть ніяково, коли вчителька вголос зачитала листівку на Дінові подаруночки. Дінові, судячи з його вигляду, хотілося заповзти під свою парту та сховатись, і я почувався точнісінько так само. Субота. Я завжди думав, що ніженьки можна роздобути лише в одному місці на світі, на святковому ярмарку. Та сьогодні ми з мамою побували у гастрономії, і ви ні за що не повірите, що я знайшов у відділі заморожених продуктів. Тепер я знаю, що можу їсти ніженьки, коли схочу, та що на святковому ярмарку нас відверто грабують. У магазині можна купити цілу коробку за таку ціну, яку у школі правлять за 3-4 окремих ніженьки. Власне, тепер, маючи можливість діставати ніженьки самому, я подумав, що можу проводити власний святковий ярмарок. Але спершу я мусив викупити їхній запас у магазині, поки мене не випередила школа. Інші діти з мого району вже робили щось таке минулого літа. Брайс Андерсон і компашка його дружбанів заснували ресторан для всіх батьків району. Я чув, що вони наварили майже 300 баксів, і я точно знаю, що один із Брайсових гопників купив на свою частку новісіньку пневматичну рушницю. Я знав, що не можу сам один провести святковий ярмарок, тож зателефонував Роулі та попросив його допомогти. Ми знайшли якісь різдвяні прикраси та ще дещо в моєму підвалі, що можна було продати, але я подумав, що коли ми вже конкуруватимемо зі шкільним святковим ярмарком, то нам доведеться вигадати кращі ігри, ніж метання мішків із кульками та підкидання м'ячика для пінг-понгу. Роулі запропонував бакпастку, але я не думаю, що мама дозволить робити таке в будинку. До того ж у нас уже був бакпаста, коли ми влітку зробили ярмарок веселощів на подвір'ї в Роулі, це була катастрофа.
Ми не знали, що треба захищати чувака в бакупасті, посадивши його у клітку. Ми з Рулі вирішили, що буде реально круто, якщо на нашому святковому ярмарку стоятиме аркада з відеоіграми, а грошей на купівлю справжніх ігрових автоматів у нас не було, тож ми витягли з підвалу кілька картонних ящиків, аби зробити їхні кустарні версії. Ну от і все, ми прочитали сьому частину місяця грудня. В наступній серії нас чекає восьма частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 тв. До побачення!